Слава Богу, дорогі браття та сестри! Нині в церковному календарі святкування на честь Казанської ікони Божої Матері. Ми прославляємо ту, котра народила для нас Спасителя світу, котра й по сьогоднішній день покриває усіх віруючих людей своїм материнським омофором. Ми знову, дорогі браття та сестри, раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Оновлений залізничний вокзал у Луцьку урочисто відкрили двадцять шостого жовтня за участю керівництва Львівської залізниці, представників Волинської обласної, Луцької міської влади та місцевого духовенства. Освятив приміщення вокзалу і територію навколо нього високопреосвященніший митрополит Волинський Луцький Нифонт. Він подарував залізничникам ікону Христа Спасителя.
Помолилися, щоб Господь благословив працівників і всіх, хто буде через цей вокзал проходити і десь добиратися в інші країни, в інші міста, щоб Господь усіх благословляв добрим здоров'ям і благополуччям. На згадку про цю історичну подію ми приносимо в дарунок цей образ Христа Спасителя.
У понеділок, двадцять дев'ятого жовтня, в Москві з благословення святійшого патріарха Московської всієї Русі Кирила розпочався ювілейний п'ятий міжнародний фестиваль православних ЗМІ «Віра і слово». На форум зібралися понад чотириста шістдесят учасників з Росії, України, Білорусі, Азербайджану, Казахстану, Литви, Латвії, Молдови. З благословення блаженнішого митрополита Володимира у фестивалі взяли участь і співробітники єпархіальних інформаційних відділів Української православної церкви. Від України було шістдесят представників з двадцяти п'яти єпархій. Делегати Волинської єпархії представили на фестивалі відеоролик з медіапроектами Волинської єпархії, телепередачами «Дзвони Волині» і «Благодатна купель», а також і радіопрограми, які виходять в ефір стараннями інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії. тридцять першого жовтня в храмі Христа Спасителя відбувся молебень святим апостолам Петру і Павлу. Богослужіння звершив вікарій Московської єпархії архієпископ Істрінський Арсеній у співслужінні вікарія Московської єпархії єпископа Воскресенського Сави та вікарія Київської митрополії єпископа Обухівського Іони. Учасники фестивалю зустрілися зі святійшим патріархом Московським і всієї Русі Кирилом.
Сегодня количество негативных материалов в интернете в десятки, может, в сотни раз превышает положительные. Здесь, конечно, не все так просто.
Потому что это не соответствует общей статистике соотношения количества верующих людей к количеству людей антицерковно настроенных. А если это не соответствует статистике, значит, это искусственная схема. И здесь на это не надо закрывать глаза. Но Бог с ними, с этими искусственными схемами. Но мы должны противопоставить негативу в интернете позитив. И в первую очередь не искусственный, не вульгарный, не ругательский, не оскорбительный, а интеллектуальный, творческий, созидательный, духовный. И вот в этом задача наших СМИ сегодня.
Предстоятель Руської православної церкви звернувся до православних журналістів з архіпастирським словом та відповів на запитання.
Все старозавітнє людство, дорогі браття та сестри, протягом п'яти тисяч років чекало на пришестя Спасителя. І ось прийшов той довгоочікуваний момент, коли Архангел Гавриїл у місті Назареті сповістив для Пречистої Діви Марії, що від неї народиться Спаситель світу. Смиренна діва відповіла, від, звідки це? Як це відбудеться, я не знаю чоловіка. На що Архангел промовив: Дух Святий зійде на тебе і сила Вишнього огорне тебе. Ці слова Пречиста Богородиця носила довгий час у своєму смиренному серці. Приходить час, і смиренний Бог народжується не у просторих палацах, а в звичайній печері. Смиренно, кротко, радіючись народженню особливого немовляти, всі дивуються смиренню його Богоматері. Вона постійно з ним. Вона підтримує його у важкі хвилини життя. Під час останнього подиху на Голгофі Божа Матір з ним. І ось кульмінаційний момент історії людства. Господь звертається до пречистої своєї мами. Ось син твій, вказуючи на апостола Євангелиста Іоанна Богослова. А до нього звертається, як до люблячого сина, ось мати твоя. Таким чином, в лиці Іоанна Богослова, всиновлюючи Божій Матері увесь рід людський.
І по сьогоднішній день ми з вами, дорогі наші телеглядачі, відчуваємо благодатний покров любові материнської Божої мами. Вона всіх любить, всіх огортає, і ця любов возноситься аж до самих небес, аж до престолу її Сина і нашого Господа. Всі ми з вами знаємо, які особливі дні, останні дні земного перебування Божої Матері. двадцять восьмого серпня ми з вами святкували уже в цьому році День її Успіння. Не смерті, а блаженного успіння. Коли вона заснула блаженним сном, і під ангельський спів Господь забрав її безсмертну душу у свої райські обителі. Апостол Фома, як каже нам церковна історія, запізнився на похорон Пречистої Богородиці. Коли відкрили для нього гріб Богородиці, тіла її там уже не було. І кожен раз, коли ми з вами перебуваємо на святій землі, хто безпосередньо, хто за посередництвом телебачення, ми можемо бачити і особливі місця життя Спасителя, і Гефсиманію, де був гроб Пречистої Богородиці, де по-особливому сьогодні шанують Пречисту Діву Марію. Але водночас напроти гробу Господнього знаходиться древня ікона, котра названа Плащаниця Богородиці. На цьому тижні з восьмого по десяте листопада у нашому місті Луцьку буде ця велика святиня, Плащаниця Божої Матері з Єрусалиму, яка вперше вирушила у паломництво, і, зокрема, на нашу святу землю. Кожен з нас матиме можливість і восьмого числа, і дев'ятого, і десятого, спочатку в Святопокровському кафедральному храмі, пізніше у храмі всіх святих землі Волинської, підійти до цієї святині і пригадати день її успіння. Разом з архангелами, ангелами, небесними силами прославити її святе ім'я, разом з апостолами побувати у Гефсиманії. А згадуючи цю святу ікону, дивлячись на образ плащаниці, побувати перед гробом Господнім. Пригадати ті останні дні життя Спасителя, життя Богородиці. І таким чином знову і знову подякувати Господові за таку велику пасхальну радість, що святої землі до нашої Волинської землі прибула ще одна велика святиня.
Один чоловік був багатий, одягався в порфіру і вісон, і щодня розкішно бенкетував. Був також один убогий, на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його весь в трупах, і бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача, і пси, приходячи, лизали струпи його. Прийшов час смерти вбогому, і віднесений він був ангелами на лоно Авраамове. Помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи у муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його. І, голосно закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, хай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти одержав уже добре твоє в житті твоєму, а Лазар зле. Отже, тепер він тут утішається, а ти страждаєш. І до всього того між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть, так само звідти до нас не переходять». Тоді він сказав: «Так благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого, бо в мене є п'ять братів, хай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». Авраам сказав йому: «У них є Мойсей і пророки, хай слухають їх». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Господь наш Ісус Христос, коли проповідував за свого земного життя, дуже багато відкрив своїх проповідей, повчань в притчах. І ось сьогодні ми чули в євангельському читанні одну притчу про багатого і Лазаря. Ми частенько її чуємо, і особливо хотів би звернути вашу увагу, коли сказано в Євангелії, що коли по смерті помер бідний, він опинився на лоні Авраама, був перенесений ангелами, і багатий, який відкрив возвід свої очі в аді, в муках. Ось одна мить, де знаходяться душі померлих. Святе православне богослів'я повчає, що душі померлих знаходяться в початковій стадії пекла і раю. Ми, дорогі браті і сестри, особливо маємо скорботу, коли від нас відходять ближні, рідні, батьки наші. І ось пам'ять найкраща про них – це є наша молитва. І особливо для, за душі померлих повинна бути наша молитва, тому що в цій, в цьому становищі, в якому вони знаходяться, ці душі, особливо повинна наша бути молитва. Хотів би звернути на друге ваше таке увагу, що Коли звертається багач до Авраама і говорить: «Отче Аврааме, пошли бідного Лазаря, щоб він сказав моїм братам, яких я маю п'ять, вони так само розпусно живуть, щоб вони не попали туди, де я знаходжуся». І Авраам відповідає, що вони мають пророків, мають Мойсея, нехай його послухають. Дорогі браті і сестри, тут особлива увага на те, що ми маємо православну церкву, ми маємо повчання нашого Спасителя, ми маємо кого послухати, але, на жаль, цього не завжди виконуємо, не завжди цього дотримуємося. Ми маємо превелике багатство, що ми є православні, що ми можемо черпати благодать Святого Духа ось так, попросту, в молитві, через наше святе покаяння, і можемо великі творити чудеса, чудеса життя православного християнина. Тоді Господь по-особливому споглядає на нас, тоді Господь по-особливому нам дає великі дари, щоб ми утверждали Його істину. Ось напередодні ми, православні браті і сестри, всі збиралися в храм, і була у нас Дмитрівська поминальна субота, де по-особливому ми возносили молитви за, за душі тих, хто вже стоїть у вічності, хто бачить обличчя нашого Спасителя. Це особлива є молитва, тому що це є зв'язок церкви торжествуючої небесної і церкви земної, церкви воїнствуючої. Оця єдина связь, молитва за померлих. Ми, напевно, бажаємо собі щось і доброго, і надіємося, і перш за все, коли ми молимося за померлих, вони так само возносять молитви за нас. Це є єдиний отой хліб насущний, молитва наша за, за них, яку ми від щирого свого серця можемо вознести за них. І ось цей зв'язок, він є до закінчення віку. Тоді Господь по нашому старанню, чому по-особливому ми повинні молитися за померлих, Господь по нашій молитві, по нашому старанню може змінити їхню участь, може змінити їхнє то, те становище, в якому вони знаходяться, і дати блага життя вічного. Коли ми маємо час земного життя, ми повинні якнайбільше прикладати молитви і старатися, щоб пам'ятати. Ми здаємо собі таке питання, ось ми любимо свого ближнього, а особливо, коли вони відходять у вічність. Цей час дуже є швидкий, і коли ми прикладаємо молитву за померлих, це особлива наша є любов, християнська, православна любов, яку ми возносимо за наших ближніх. Я бажаю, щоб ось ця молитва, і особливо оцей приклад цієї притчі, яку ми сьогодні чули, вона наш розум охолоджувала, настроювала наші думки для того, щоб ми пам'ятали про вічність, що ми можемо опинитися в тому становищі, в якому знаходяться наші ті близькі, які є вже у вічності. Бажаю, щоб ця притча завжди охолоджувала наш розум, возгоряла молитву в нашому серці і дарувала сили і натхнення, щоб у славі хвалити нашого Творця, Господа Ісуса Христа. Амінь.
Слава Богу, дорогі отці, браття та сестри, любі мої волиняни. Осінь прийшла, прохолодні ночі, але на серці тепло і уютно. І дякувати Богу за той час, в який ми живемо. Були різні часи, ви знаєте, минулі часи, коли атеїстична влада була, тоді не можна було ось так спілкуватися і говорити про віру, про Бога, як оце є сьогодні. Треба дякувати милосердному Богу і тим людям, які дозволяють нам зустрічатися на телебаченні нашому. Адже є хороші люди, благодійники наші. Заради їхніх коштів ми щотижня виходимо в ефір. Вони люблять усіх вас, любі мої волиняни. Вони люблять Бога, вони люблять церкву, вони люблять свою земну батьківщину, нашу дорогу Україну і наш прекрасний Волинський край. Через те вони стараються, щоб волинянам було приємно хоч кілька хвилинок і навіть через телебачення. Отож знову і знову сьогодні ми поговоримо про живі слова апостольських послань. Хто сьогодні був з вас у Божому храмі, то ви чули знову послання до Галатів із шостої глави з одинадцятого вірша до дев'ятнадцятого вірша ви чули то, що сьогодні говорилося в церкві. Почитаємо і послухаємо. Браття, бачите, як багато я написав вам власною рукою. Ті, які бажають хвалитися по плоті, примушують вас обрізуватися тільки для того, щоб не бути гонимими, гонимими за хрест Христовий. Бо й ті, що обрізаються, і самі не додержують закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися у вашій плоті. Про що це тут говорить апостол Павел? Він, дорогі мої брати і сестри, говорить про єврейських лжеучителів, які, рахуючи, тобто захищаючи закон Мойсеїв, заставляли апостолів, щоб апостоли покладали тяжкий ярем закону єврейського на плечі язичників, і в частності заставляли апостолів, щоб внести традицію обрізання крайньої плоті. Апостол Павел пішов проти цього, ви знаєте, і апостол Петро, і інші апостоли в п'ятдесят першому році, що про що описує нам п'ятнадцята глава Діянь апостольських, на першому соборі апостольському постановили Не обрізувати язичників, бо благодать Святого Духа сходила на них і без обрізання. А ось такі були єврейські лжевчителі, які заставляли, бунтували людей, казали, що апостол Павло, апостол Петро і інші апостоли неправильно проповідують. Вони хотіли знівечити хрест Христовий, знівечити віру християнську. Ось чому апостол Павло каже, щоб не бути гонимими за хрест Христов. Дійсно, за той хрест, на якому був розіп'ятий Христос. Адже хрест той став жертовником, на якому Син Божий виявив свою любов і приніс себе в жертву за все людство, і за євреїв, і за язичників. І благодать Святого Духа Господь роздавав рівно і боговибраному народу єврейському, і язичникам, отвергнутому народу, дикій лозі, яку Господь привів до доброї лози, виноградної лози, до церкви Христової. Читаймо далі. А я не бажаю хвалитися хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, котрим для мене світ розп'ятий і я для світу. Чуєте? Чим хоче апостол Павло хвалитися? Не законом Мойсеєм, не обрізанням, а Христом, на якому розп'ятий Ісус Христос. І тим хрестом, що Христос розп'явся за Його на хресті. Бачите як? Як апостол Павло шанував чесний хрест, як жертвенник, як початок Нового Завіту, як ту силу, яка перевернула весь світ. Адже подумайте тільки, що хрест – це жертвенник, це та святиня, на якій Божа любов принесла, принесла себе у жертву. Якщо в Старому Заповіті жертовник, на якому палили жертвених животних, був святинею для євреїв, то тим більше для християн хрест – це жертвенник, це символ нашого спасіння, це той знак, на якому Син Божий пролив свою кров за викуплення всього людства. Бо у Христі Ісусі нічого не значить ні обрізання, ні необрізання, а нове творіння. Чуєте, як? Ісус Христос своєю кров'ю змив гріхи всього людства, зробив нове творіння, зробив нових людей, очистив їх на віки вічні. До Ісуса Христа лилася жертвенна кров животних річками, але вона не змивала гріха людського, а Божа кров, кров Сина Божого Ісуса Христа омиває нас від усякого гріха, так каже нам Слово Боже.
Тим, які живуть за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлеві Божому. А втім ніхто не обтяжуй мене, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Апостол Павло закінчує своє послання вітальними словами. Він вітає тих, що живуть за цим правилом, як він, тобто вони вірять в Ісуса Христа розп'ятого і воскресшого, що це є жертва за всеньке людство, і він при їм укріпляє тих людей, подає їм мир і милість, і також народу Ізраїля, тобто тим євреям, які вірі, увірили в Ісуса Христа як Спасителя. А потім каже апостол про себе, що він носить язви Ісуса на собі. Що це за язви? А це ці побої, тюремні затворення, які він переносив, били його не раз, шрами, рани на його тілі, це якраз ті рани, які він носить на тілі, що він отримав їх через проповідь Євангелія, через проповідь Ісуса Христа. Благодать, він закінчує своє послання до Галатів, благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. Ось, дорогі мої брати і сестри, ті рани, які носив на собі апостол Павел, він ними пишається, бо він терпів раді Господа. А що ми терпимо раді Господа? Що ми терпимо раді спасіння своєї душі? Коли ми не вміємо навіть дякувати Богу за насущний хліб, за той благодатний час, в який ми живемо. Певна річ, багато є людей, які терплять немочі своєї старості, терплять одиночество своє, терплять вдовство, сирітство, терплять бідноту, терплять хвороби. І це якраз хай Господь укріпляє нас у цьому, бо ми несемо той тяжкий хрест. І ми маємо йти за Ісусом Христом, дивлячись на добрий приклад життя і віри апостола Павла. Дорогі браті і сестри, сьогодні календарний день пам'яті на честь ікони Божої Матері, яка носить назву Казанська. Рівно в цьому році сповнюється чотириста років, як руські війська подолали польські війська. Це перемога руських людей над Польщею, над поляками, католиками, ксьондзами.
які завойовували чотириста років тому назад наші краї, полонили, загарбали. А це якраз і в день Казанської ікони Божої Матері сталося звільнення. Тому вітаю усіх вас з Днем пам'яті Казанської ікони Божої Матері, і хай Матінка Божа своїми молитвами і надалі оберігає наш рідний край і нашу земну батьківщину. Хай вона своїм пречистим омофором береже усіх вас в доброму здоров'ї, в натхненні, у бадьорій вірі та братерській християнській любові і злагоді.
восьмого листопада вшановуємо великомученика Дмитрія Солунського. Дмитрій був сином римського проконсула в Фесалоніках. Батьки святого Дмитрія були таємними християнами. У таємній домашній церкві, яка була в домі проконсула, хлопчик був охрещений і мав християнське виховання. Коли помер батько, а Дмитрій став проконсулом Фесалонікійської області, той відразу заявив, що він християнин і перед усіма прославив Господа нашого Ісуса Христа. Замість того, щоб переслідувати християн, він став відкрито навчати мешканців міста християнській вірі та викорінювати ідолопоклонство і поганські звичаї. Загинув мученицькою смертю від римських язичників. Геройську віру святого Дмитрія прославив Господь Бог не тільки різними чудами після його смерті, але також нетлінністю тіла та мироточивістю. дев'ятого листопада преподобного Нестора Літописця Печерського. Преподобний жив і подвизався в одинадцятому столітті. Відомий як київський літописець і письменник. З тисяча сімдесят третього року чернець Києво-Печерської лаври, автор життя святих князів Бориса і Гліба та Феодосія Печерського. Вважається упорядником повісті временних літ. Помер і похований у Києво-Печерському монастирі. десятого листопада – День пам'яті преподобного Іова Почаївського. Преподобний Іов народився в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році на Галичині. Батьки його побожні, христолюбиві люди Іоанн і Агафія на прізвище Залізо. При святому хрещенні дали хлопчикові ім'я Іван на честь пророка і предтечі Господнього Івана. Десять років хлопчик таємно покидає батьківську оселю і вирушає до найближчого Угорницького Спасо-Преображенського монастиря, що знаходився в Галичині, та попросив ігумена прийняти його послужити братії. Прозорливий ігумен, передбачаючи в хлоп'яті Божого обранця, радо прийняв його і поставив нести послух церковних. Сяючи світлом віри й побожності, Іов скоро став відомий по всій Галичині та на Волині. З тисяча шістсот четвертого року преподобний подвизався на Почаївській горі. Братія зі слізним проханням поставила його ігуменом та начальником обителі. Все своє праведне життя він молився за свій християнський народ та боровся з іновірцями.
Дорогі браття та сестри, як стало відомо, термін перебування плащаниці Божої Матері з Гефсиманського подвор'я в Україні продовжено. Ще три тижні українські віруючі матимуть змогу вклонитися святині. Наразі відомо, що святиня відвідає і Луцьк в період з восьмого по десяте листопада. Нагадаємо, що напередодні Різдва Пресвятої Богородиці плащаниця Богородиці було доставлено для поклоніння в Києво-Печерську лавру, і двадцять четвертого вересня святиня вирушила хресним ходом по містам України. Усіх волинян запрошуємо поклонитися древній святині Православної церкви. восьмого листопада о шістнадцятій годині зустріч біля Святопокровського храму Луцька. дев'ятого листопада о дванадцятій годині перевезення плащаниці до храму Всіх святих землі Волинської. десятого листопада о дванадцятій годині від'їзд до Мукачева. Дорогі браття та сестри, хай милосердний Бог молитвами Божої Матері, плащаниця якої буде перебувати з восьмого по десяте листопада у нашому місті, оберігає нас від усякого зла. Хай Божа Матір своїм материнським покровом допомагає нам у важкі хвилини нашого життя. Многих вам і благих літ!